Доброго ранку, друзі. Сьогодні тридцять перше жовтня, четвер, і сьогодні ми їдемо до Липців, до Наталі та Віталія. Зараз шоста, шість тридцять ранку, прогулянка. Сьогодні рання у нас, так що зараз пізнайомлю вас. Ось це Ірина, бачите? Ка- Коли я кажу, що я живу у казці, то я не вру вам жодного, не брешу вам жодного разу. Я, бачите, одружений на Грінчі. Так що, а ось його Грінча того вірні слуги. Це Соломон, а то Мойсей. Ось так от. До побачення. Бачите, яка я третя собака у мене. Цього дирижабля зовуть Анфіса. Вона завжди проважає мене, зустрічає. Так, ось мої. Найду ми вже покормили. Зараз борода доїдає, бо щоб не відбирав. Восьма ранку. Можна і вирушати. Вирушати у Липці з нашої міжнародної гуманітарної експедиції. Експедицію справжніх добрих сердець, справжньої дружби. Поїхали.
До Липців востаннє Woof Division їздила вже понад три тижні тому. А оскільки наш кормовий запас добігає кінця, а майбутнє, як завжди, туманне, як лондонський осінній ранок, ми вирішили не випробовувати долю і їхати до настання холодів і зими. А тут, немов прочитавши наші думки, зателефонувала місцева влада в особі Сергія Кривеченка з пропозицією, яка повністю відповідає нашим бажанням. Ось сорок два кілограми корму для собак та сорок кілограм корму для котів. Це від наших друзів з Німеччини Ути та Норберта та їхньої організації Hundehilfe Ukraine і В. Кількість життів, що були врятовані вами, вимірюється тисячами. Ось двадцять кілограм м'ясних консервів, які виготовлені за пожертви від міжнародної організації Tollers in Ukraine. Спасибі вам, друзі, окрема подяка пані Сью Джонс та пані Ілейн Дінгес за увагу та турботу, за теплі, немов мамина ковдра, особисті бесіди. Спасибі, Карін, за віру в нас, за єдність наших помислів, за той вагомий внесок, який робить нам Association Resilience International. Завдяки вам, діти, чиї душі і серця поранені війною, знову відчувають радість, а в очах дорослих з'являються сльози подяки і спалахує вогонь надії і віри, що вони не одні, що їх не залишили в біді. Спасибі Даші Терьохіній за ось таку вітамінну підтримку нашим друзям Наталії та Віталію. Дашуня, ми тебе дуже любимо і сумуємо. Спасибі Володі, нашому другу волонтеру серця, за переданий спортивний костюм для Віталія.
Все, грузимося.
Дощова погода – найкраща погода для таких поїздок. Кількість дронів мінімальна. Перша зупинка в селищі Циркуни. Тут ми перевантажуємося в машину Сергія Кривеченка і залишаємо корм для села Веселе, що розташоване за одинадцять кілометрів від Липців на півночі громади.
Пейзажі за вікном автомобіля, що стискають серце, знімати дуже важко. І напрямки, куди їздить Woof Division, цими пейзажами дуже схожі. Основна схожість – це зруйновані ворожими снарядами і бомбами будинки моїх співгромадян, школи і магазини. Я не люблю ці зйомки. Хоч і прекрасно розумію, що про ту біду, яка прийшла в наш дім, потрібно нагадувати, щоб світ мав уявлення, яке зло Україна стримує вже третій рік. Ціною непоправною, життями наших дочок, синів, батьків і матерів. Але все одно щоразу, коли знімаю руїни, де колись жили люди, я мимоволі уявляю, як стискається серце людей, які побачили те, що залишилося від їхніх будинків, і рука, що тримає телефон, опускається сама по собі. Бо сам пережив щось подібне. На перше січня дві тисячі двадцять другого року на території Липецької громади мешкало тринадцять тисяч триста двадцять одна особа. На сьогодні їхня кількість дорівнює шістдесяти чотирьом. За три тижні я так і не знайшов часу ближче познайомити вас із моїми новими друзями Віталієм і Наталією. Але, можливо, це і на краще. Сьогодні я постараюся прибрати цю прогалину, тим паче, що на сьогодні я знаю перші потреби Віталія і Наталі. Знаю, яку допомогу отримують мої друзі, щоб не дублювати одне одного. А які основні питання, крім кормів для тварин, залишаються для них невирішеними. І остаточно дійшов висновку, що Woof Division буде всіляко допомагати цим двом милим, добрим і по-своєму щасливим людям, які живуть на лінії фронту.